Розділ четвертий. Випробування. У світських салонах почали шептатися, що дев'ятнадцятирічна графиня Чацька втрачає зір. Однак родина приховувала хворобу доньки, вважаючи сліпоту чимось принизливим, неможливим у пристойному товаристві. «У нас новий лікар, і все йде на лад», – зупиняв цікавих батько. Невдовзі замовчувати трагедію стало неможливо. Роза з дитинства мала слабкий зір, але ситуація не була критичною. При правильному лікуванні й відповідному режимі зір можна було б зберегти. На жаль, було допущено кілька прикрих помилок. Дитину водили до окуліста, та лінзи були підібрані неточно. Окуляри не лише не помогли, а й зашкодили. Дівчинці не забороняли багато читати, а при тодішньому освітленні газовими лампами це дуже напружувало зір. А ще Роза десь почула, що здатність дивитися на сонце є ознакою сміливості. Роза привчала себе дивитися на його блиск аж до болю в очах. На це теж не звернули увагу. А потім нещасний випадок. Роза любила їздити верхи, на конях і була гарною вершницею. Однак це не вберегло її від кількох падінь. Під час одного з них вона сильно вдарилася головою, і від удару стався розрив сітківки ока. Кілька операцій у відомого фахівця не дали результату. Втрата зору стала незворотньою. Після кількох років боротьби, лікування і замовчування трагедія стала очевидною. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році двадцятидворічна Роза втратила зір остаточно. Звичайно, Роза не відразу прийняла цей важкий удар. Вона стала дуже прикрою і нестерпною в поведінці. Та цей період бунту тривав недовго. Згадують про нього лише кілька осіб з найближчого оточення. Цікаво, що мати, така сувора й вимоглива до доньки в дитинстві, саме в цей період почала ставитися до неї з великою терплячістю й ніжністю. Родина теж не відразу змирилася з трагедією. Розу возили на консультації до багатьох вітчизняних і закордонних світил. Аж поки Ришард Гепнер, лікар-окуліст і друг родини, не сказав їй гостру правду. «Зір ви, пані, не відновите, бо його безповоротно втрачено».
Замість цього краще подумайте, як заопікуватися долею вісімнадцяти тисяч незрячих у польському королівстві, про яких досі ніхто не потурбувався. Роза повернулася додому й мовчки замкнулась у своїй кімнаті. Увесь великий будинок, здавалося, теж притих, не знаючи, чого чекати. Роза вийшла через три дні, спокійна, усміхнена і з готовим планом дій. Вона поїде за кордон, щоб вивчити найсучасніші методи праці зі сліпими. Ця драматична перемога над собою зовсім ще молодої дівчини на все життя наклала на неї відбиток якоїсь особливої гідності. І це неодмінно помічали всі, хто зустрічав матір Розу Чацьку на своєму шляху. Тут варто згадати ще дві події. Вони сталися трохи пізніше в часі, але стоять разом у тому шерегу випробувань, які викристалізували характер Рози Чацької. Перша з них – смерть Фелікса Чацького в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Це був справді важкий удар для Рози. Батько був взірцем усього її життя. До того ж їй довелося пережити важкий досвід. Батько кілька місяців помирав на її руках від раку печінки, у невимовних стражданнях. тисяча дев'ятсот дванадцятого року таку ж хворобу було виявлено й у матері. Після сліпоти доньки і смерті чоловіка Софія Чацька невпізнано змінилася в очах усіх, хто її знав. Вона стала лагідною, терплячою і покірною в стражданнях та ніжною у стосунках з донькою. Коли стара графиня захворіла, не було кращої медсестри, ніж молода графиня, писала подруга Рози Гелена Маковецька. І вдень, і вночі вона не відходила від ліжка, хоч були дві медсестри. Померла Софія Чацька у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Смерть найближчих людей була великим особистим горем для Рози. Та водночас ці втрати розірвали її останні зв'язки з родиною, середовищем, минулим. Вона здолала власні страждання і переступила поріг до іншого життя. Відтепер вона була вільна, вільна від усіх минулих зв'язків і могла всю себе присвятити обраній справі.